В ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Вшанували День пам'яті чорнобильців. Неспокійна ніч, розбірки в ромському таборі. Проблемні підвали, грибок та пліснява загрожує мешканцям багатоповерхівок Сваляви. Кубок Синаю незабаром на Мукачівщині відбудеться футзальний турнір. Хто кращий – змагання юних рятувальників. Незвичне хобі. В Буштині розводять осетрів. У рамках другого етапу антитерористичної операції місто Слов'янськ заблокують війська, але штурмувати місто не будуть. Про це заявили голова адміністрації президента Сергій Пашинський, керівник антитерористичного центру при СБУ Василь Крутов, повідомляє Інтерфакс Україна. В рамках проведення операції українські спецпідрозділи розпочали другий етап, який полягає в тому, щоб повністю заблокувати місто Слов'янськ і не дати можливість привести терористам підкріплення. Операція триватиме, її мета – блокада терористів Слов'янську і недопущення жертв серед мирного населення. Сергій Пашинський також зазначив, що терористи створили опорні пункти в дитячих садах і лікарнях. Ніякої політики в Слов'янську немає. Це класичні терористи, які прикриваються жінками, дітьми, наголосив керівник адміністрації президента. Росія не зробила жодного кроку, щоб спинити сепаратистів в Україні. З часу оголошення Женевських домовленостей Росія не зробила кроків до врегулювання ситуації в Україні. Про це повідомив державний секретар США Джон Керрі. Жоден російський чиновник публічно не вийшов на телебачення і не закликав сепаратистів в Україні підтримати Женевські домовленості, скласти зброю і звільнити адміністративні будівлі в Україні. Світ констатує, що Росія зробила ставку на обман і дестабілізацію, зауважив держсекретар США. Водночас, за його словами, світ визнав правильність дій українського уряду. Офіційні рупори Російської Федерації, західні політики та експерти оприлюднюють можливі сценарії з дестабілізації ситуації в Україні. Один із них – зрив президентських виборів шляхом проведення військових та терористичних операцій спецслужбами Російської Федерації, повідомив народний депутат України Віктор Балога. Політик також додав, цитую, «У цій ситуації вважаю, що українська влада має невідкладно вжити заходів для посилення охорони, перше – реальних кандидатів на пост президента України, друге – Центральної виборчої комісії та територіальних виборчих комісій, третє – центральних органів державної влади. Хочу вірити, що нічого поганого не станеться і ми не побачимо зелених чоловічків ні в столиці, ні в інших регіонах. Але в умовах фактичної війни з Російською Федерацією влада зобов'язана зробити все можливе, щоб запобігти спецопераціям агресора, вважає Віктор Балога. Після однієї з наймасштабніших катастроф минулого століття минуло вже майже 3 десятиліття, а Чорнобиль і досі зона відчуження. На Закарпатті проживає майже 5 тисяч чорнобильців, з них 200 інвалідів. 500 закарпатських ліквідаторів померли в розквіті сил. У день річниці трагедії в обласному центрі відбувся мітинг-реквієм.
28 років минуло, а перед очима події тих днів, ніби це сталося вчора, розповідає пан Василь.
Що розказувати? Щось стало, то не вернеш назад. То довго говорити. Я дітям розказую. Моя участь була, у мене лабораторія радіологічна, яка робила всі аналізи, починаючи від Ужгорода і кінчаючи з зоною Чорнобильською.
Те, що сталося, те сталося, згадувати не хоче, хоча страшна картина перед очима.
Тобто поширення всіх радіоактивних матеріалів.
Щорічно приходить до пам'ятника закарпатським ліквідаторам вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся. У день річниці Чорнобильської трагедії, яка забрала життя багатьох людей і завдала шкоди здоров'ю мільйонів українців, в Ужгороді відбувся мітинг-реквієм. Традиційно небайдужі поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Вічну пам'ять померлим та міцне здоров'я, Боже благословення тим, хто повернувся, побажали представники духовенства.
Вольному же й невольному. Господи, помилуй.
В області проживає близько 5 тисяч чорнобильців, з них понад 200 осіб – інваліди. Говорили присутні і про проблеми.
Було дуже багато нарікань, таких моментальних, точечних. І було дуже багато побажань, що би вони бачили співпрацю в майбутньому. Ми всі ці речі записали, в тому числі медикаментозне забезпечення, процес лікування, процес реабілітації. Державний бюджет – це плюс-мінус 6 мільйонів на чорнобильців Закарпаття. Це різні статті, різні доплати тощо. А місцеві бюджети, значить, кожний бюджет в силу своєї можливої, тобто міський чи районний, обласний бюджет, в принципі, по запитам постійно старається робити плюс до попереднього року.
В області намагаються забезпечити постраждалим все необхідне. На жаль, майже кожен ліквідатор має проблеми зі здоров'ям. Відтак, найважливіше для них сьогодні – медикаментозне забезпечення.
З пенсіями проблеми много, а з медикаментами, дякуючи обласній раді, нам легше трошки, бо обласний бюджет усе передбачає щось додатково.
Та не всім так пощастило. Пан Лука, що на місці трагедії побував двічі, розповідає, що досі не отримує заслуженої пенсії.
14 суток, в 87 році 3 місяці. Хворів різними хворобами, гепатитом С. УВД мене послало в МВС України в Закарпатській області. Преслідували мене, 4 рази мене звільняли незаконно з органів внутрішніх справ. Порушена кримінальна справа. Зараз Шараничеві направлені бумаги начальнику новому МВС, який був звільнений 2 рази з органів внутрішніх справ і не пройшов люстрацію. І зараз дав команду не виплачувати мені пенсію. І до сьогоднішнього я не можу пенсію отримати. Не можу. З кров'ю заслужену пенсію.
Чоловік каже, має право на пенсію та завдячуючи начальнику УМВС тільки де юре. Але вірить, справедливість восторжествує. Всім, хто залишився живий після страшної аварії, бажає здоров'я, померлим вічну пам'ять, а молодому поколінню ніколи не бачити того, що бачив він там під час ліквідації на Чорнобильській АЕС.
Україна розраховує підписати договір про відкрите небо з Європейським Союзом не пізніше за 5 червня 2014 року і одночасно обговорює можливість підписання таких самих договорів з Ізраїлем та США, заявив на брифінгу в Кабінеті міністрів України міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Активну підготовку до підписання договору про відкрите небо ведуть з листопада 2013 року. Мета угоди – поступова лібералізація ринків, використання загальних правил на основі правил ЄС у цивільній авіації, сприяння промисловій і операційній співпраці. На думку експертів, повномасштабна реалізація договору про відкрите небо між Україною і Європейським Союзом можлива і доцільна за умови одночасного скасування візового режиму, що знімає бар'єри для переміщення громадян між країнами. Реверсне постачання газу зі Словаччини може покрити близько половини потреб України в цьому енергетичному ресурсі. Про це свідчать документи компанії «Нафтогаз України», повідомляє Радіо Свобода. За даними української компанії, реверс може гарантувати отримання 30 мільярдів кубометрів газу за річної потреби 50 мільярдів. На тлі високої напруженості у відносинах двох країн Росія вирішила різко підвищити ціну експортованого в Україну газу. Словаччина дала зрозуміти, що протягом найближчих місяців готова здійснити необхідні технічні дії, щоб надати нашій країні близько 8 мільярдів кубометрів на рік. Впливати на кадрові призначення повинна громада, так вважають активісти обласного центру. Вони написали звернення до МВС України з проханням призначати керівників та начальника УМВС в області тільки після обговорення з місцевою громадою. Чи погодились на такі умови в міністерстві, знають мої колеги.
Керівна ланка усіх рівнів Міністерства внутрішніх справ хоч і змінюється, проте не українським народом, а новою владою. Ситуація з кадровими призначеннями міліціонерів часто не влаштовує громадськість на місцях. І Закарпаття не виняток. Громадські активісти надіслали листа в МВС України з проханням призначати начальника та керівників структур МВС в області лише після погодження з місцевою громадою.
Необхідно призначати керівництво МВС та провідних служб знизу, тобто, щоб громада, яка живе в місті, знає цих людей, знає, чи вони чисті на руки, чи не чисті, і має сказати свою думку, чи його можна призначати, чи не можна.
Відповідь з міністерства була ствердною. Згідно з листом, призначати будуть тільки після обговорення кандидатури з місцевою громадою.
Було отримано відповідь з Міністерства внутрішніх справ з міста Києва, з центрального апарату, відповідь датована 9 квітня 2014 року, згідно якої було вказано, що дана пропозиція заслуговує на увагу і прийнято одно з звернень. Суть цього звернення полягає про те, що видано спеціальний наказ МВС, яким регламентовано, що призначати начальники МВС, ГУМВС в областях виключно після обговорення кандидатури на громадських слуханнях та затвердження громадою міста чи відповідно області.
Те, що призначення в структурі правоохоронних органів мають бути під контролем громади, схвалює і громадськість. Люди кажуть, міліція після подій останніх місяців повністю втратила довіру народу.
Я погоджуюсь із Змістом цього листа, тому що в нашій країні Міністерство внутрішніх справ, на жаль, не в повній мірі відповідає соціально-політичній та криміногенній ситуації. Тому вважаю за доцільне і потрібно створення подібної громадської ради, щоб населення, народ міг контролювати міліцію і бути з нею ближче.
Звісно, це буде краще, чим як влада би вирішувала, тому що як на своєму досвіді ми вже дізналися, як було недавно за часи Майдана, коли влада керувала Беркутом і коли міліція виконувала накази влади.
Я підтримую, я повністю згідний з тим, що міліція має бути з народом.
У Мукачеві згорів джип «Гранд Чирокі». Вночі 25 квітня близько 3 години ночі до Мукачівської міліції надійшло повідомлення від вогнеборців про пожежу на вулиці Данила Галицького. Там біля багатоповерхівок горів джип. Вогонь знищив пластикові деталі двигуна та заднє скло, пошкодив лакофарбове покриття та салон автомобіля. Наразі проводиться експертиза на виявлення причин загоряння автомобіля. Деталі пожежі встановлюють. У Мукачівському таборі продовжуються розбірки. В ніч на п'ятницю намагались спалити будинок одного з ромів, який виступив проти тиранії барона. Нагадаємо, кілька тижнів тому табір повстав проти Калмана Лакатоша, звинуватили його у знущаннях над циганами. Деталі інциденту в наступному сюжеті.
Неспокійною видалась ніч у родини Роберта Тейфела. У їх будинок у ніч на п'ятницю влетіло кілька коктейлів Молотова. Одна пляшка з запалювальною сумішю розбилась об шифер даху, інша підпалила вікно.
Я спав, раптом почув великий вибух, а у вікні побачив вогонь.
Álmom által arra ébredtem fel, hogy nagy robbanás volt, minden így fűtünk kimenni, mert gondoltam, hogy már mindjárt gránátok is lesznek bent, és ajtót nem mertem kinyitni.
Вийти з будинку я побоявся, бо подумав, що біля дверей на мене вже чекають зі зброєю і вб'ють мене.
Egyből azt hittem, hogy pisztoly lesz a fejem össze.
А в мене в хаті і дружина, і дитина.
Батько сімейства стверджує, що розбишаки були на автівці, тож поки всі повибігали гасити пожежу, зловмисники безперешкодно зникли з місця злочину. В тому, що підпал справа рук людей Калмана Лакатоша, Роберт не сумнівається.
11 апреля я подал заяву в милицию, что мне угрожает этот бандит, Лакатош Калман. В тот же день мы, но когда это была реальная угроза, мы испугались, уехали, там ночевали в церкви. А после того, как пришли домой, уже думали, что все нормально, тихо, спокойно, а теперь видите, что случилось вечером, ночью где-то в 3 часа.
Історія неприязні між Робертом та Калманом давня.
4 года назад у меня был с ним конфликт. Он меня выбил глаз, стал инвалидом. После того, ну, уже было тихо, спокойно, но теперь была возможность, чтобы его уже посадить в тюрьму, я тоже стал на сторону, в эту сторону, что против него, все в табор пошел против него. Он меня увидел по телевизоре и сказал: ты тоже идешь, но я тебя убью. Потому что он мне звонил тот же день, 11 числа. Он сам звонил, что сначала будешь ты мертвый.
А после идет эти, остальные, которые против них пошли.
Загалом у двох будинках Роберта проживає 18 чоловік. Він з дружиною, 11 їхніх дітей, зяті та невістки, а також внуки. Всі налякані. На місце злочину виїжджала міліція.
Пришли милиция, там они нашли вот эти бутылки, осколки, забрали, поставили в кулек, сказали, что несут в Ужгороде на эксперт.
Навмисний підпал із замахом на вбивство інкримінують Роми Калману Лакатошу. До яких висновків дійде слідство в міліції, покаже час. Але чи є цей час у Роберта та його великої сім'ї – питання риторичне.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Кубок Синаю незабаром на Мукачівщині відбудеться футзальний турнір. Хто кращий? Змагання юних рятувальників. Незвичне хобі. В Буштині розводять осетрів. Підвали свалявських багатоповерхівок заражені домовим грибком. Від нього у людей нерідко з'являються захворювання органів дихання – від елементарної алергії до астми та задухи. На цю проблему місцева влада не реагує, незважаючи на численні скарги мешканців багатоквартирних будинків. Досліджував проблему Олександр Поліщук.
Говорилося, уж бо поміняли всю трубу. Просилося, ходила до Дрогобецького, до Лані Івана Івановича ходила, оби то ви позирайте, що вони зробили. Вони казали, вони обробили. Вони не обробили. Той іди далі, видите, який там грибок, бо грибок прийшов по сих. Тому мені в квартиру.
Грибок у підвалі Свалявської багатоповерхівки з'явився не вчора. Постійно вологі та проіржавілі труби водопостачання. Каналізаційна мережа також не в ідеальному стані. Земля в підвалі ніколи не буває сухою. Висока вологість та тепло – ідеальні умови для розвитку домового грибка. Про те, що він тут є, свідчить специфічний запах. А також про це було складено акт Санепідемслужбою України майже рік тому. Зона ураження від 35 до 40 метрів квадратних. Пані Марія живе на першому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Головній, 68 вже багато років. Про грибок у підвалі будинку дізналась випадково і з того часу регулярно звертається то до місцевого жрепу, то до міського голови з проханням вивезти заразу, адже грибок вже дістався і до неї у квартиру.
Перший раз до начальника ЖЕКа Немеша Василя Васильовича, далі ся обращала в міськвиконком до Лані Івана Івановича. Туди вже там 8 заяв написала, в мене є всі копії, все. Прийшли санпідстанції, акт составили, у мене теж там є. До Дрогобецького ходила, Дрогобецький говорив з Кошелем замісником Юрієм Михайловичем, бо приходили представники, але толку нічого не було зроблено.
Єдине, що зробили комунальники, зчистили цвіль зі стін віником, а труби обгорнули ізолятором, розповідає пані Марія. Втім, проблеми це не вирішило.
Грибок попав ми в квартиру. Я повіла Мудріяну Івану Івановичу, він каже, то ваша приватизована квартира, та каже, ви самі маєте ремонт робити. Коло представників. І, бо я писала, кілько я хочу, і пак представникам повів вже останній раз, коли він мені акт загнав, А та ви її не слухайте, най вона пентрить кілько хоче. Та я мало інфаркт не дістала од них.
Доведена до відчаю пенсіонерка вже б і ладна звернутись до прокуратури. Проте в правосуддя в цьому випадку вона не вірить.
Вони ся почали сміяти, коли я повіла, що я ся зверну до прокуратури.
Тож куди можна звернутись у Сваляві зі своїми комунальними проблемами, пані Марія вже і гадки не має. А тим часом домашній грибок у її квартирі, що лізе сюди з підвалу, незважаючи на всі ремонти, продовжує отруювати життя літньої жінки.
Змагання заради безпеки. У Мукачеві вчетверте відбувся збір юних рятувальників. Близько 140 учасників цього дня оточили спеціалізовану загальноосвітню школу номер 16, на базі якої щорічно проходять змагання. Учні і рятували потопельника, і розгортали пожежну машину, і навіть проходили психологічний тест. Які етапи виявилися найважчими, бачила Катерина Можаєва.
Для багатьох уже не вперше. Учнів всіх загальноосвітніх шкіл Мукачева зібрав міський етап рятувальних змагань. Урочисте відкриття, показові виступи учнів школи безпеки і вперед долати випробування. Юні рятувальники від 13 до 17 років повинні були пройти 6 етапів.
Маємо можливість провести бойове розгортання пожежної машини, рятувальні роботи в зоні хімічного забруднення, також пошуково-рятувальні роботи в умовах природного середовища, психологічні тестування, конкурс з основ безпеки життєдіяльності і рятувальні роботи на водній акваторії. Ну, води в нас немає, тому елементи деякі присутні.
Безпека, перш за все, головний девіз змагань. Деякі учасники проявили спритність, точність і оперативність у виконанні всіх поставлених завдань. Врятувати потопельника чи загасити пожежу у них майже не викликало труднощів.
Перед змаганнями ми ходили сюди, ми стрибали через тут бар'єр, ми все пробували там вдома, там я пробувала там через всякі прегради там перепригувати. Я дуже серйозно відносила до цього конкурсу, тому що мені це подобається.
Надзвичайні ситуації їм уже не страшні. Тим більше серед учасників є юні рятувальники, які беруть участь у таких змаганнях щорічно. Учні запевняють, тут головне не перемога, а досвід і практичні навики, які отримує кожен учасник. Щоправда, деякі етапи даються нелегко.
Мені здається, найважче – це пошуково-рятувальні роботи у зоні техногенної аварії. Тому що там ось ці хімкостюми, що ми тільки що одягали, це великий труд їх одягати за малий час і потім потерпілого виносити з небезпечної ділянки.
Учні кажуть, після таких змагань потрапити в надзвичайні ситуації не страшно, адже надати першу допомогу їм уже під силу.
Такі змагання потрібні. Вони потрібні для того, щоб діти вчилися правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, які можуть виникати і, на жаль, виникають Щоразу у нашому житті, тому що якщо брати, що навіть тільки цього місяця у нас вже зареєстровано 25 виїздів на пожежі, тобто надзвичайні ситуації природнього чи техногенного характеру виникають незалежно від нас. Це не може бути сплановано. А діти – наше майбутнє. Хай готуються, щоб вони правильно діяли.
Діяли заради перемоги. У результаті запеклої боротьби третє місце між собою розділили команда 6-ї і 4-ї школи. НВК «Гармонія» разом із другою командою 16-ї школи посіли другу сходинку і переможцями стали учні першої команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 16.
Страусами та буйволами на Закарпатті вже нікого не здивуєш, а от царську рибу осетра донедавна можна було побачити хіба що на полицях деяких супермаркетів. Уживу цю рідкісну та цінну рибу навряд чи бачили більшість краян. В Буштині один з місцевих вирішив розводити осетрів у себе вдома. Про незвичне хобі наш наступний матеріал.
Буштинець Василь Данч і уявити не міг, що розведення риби колись перетвориться на його хобі. І не якісь золоті рибки стали улюбленцями чоловіка, а осетер – риба, яку з давнини називають царською. Як і більшість місцевих, рибовод самоучка об'їздив півсвіту по заробітках. Там, у далекому Сибіру, вперше і побачив осетрових, якими кишіли місцеві річки, а от у рідному Закарпатті, як і в цілому світі, ця риба на вагу золота. Ще більше зацікавився осетровими, коли побачив їх у знайомого чеха. Вони добре почували себе у штучних умовах. Тому цих красенів Василь Данч вирішив розводити і у себе вдома.
Я привіз малька, просто зацікавився як підвидом і утримував нормальному озерцяті в тому дворі. Вони прекрасно себе почували. Я зрозумів, що вода дуже підходить.
Перебування перших осетрів в басейні було нетривалим. Чоловік вигадував різні способи, щоб покращити умови для вибагливої риби. Перегатив навіть тутешню млиновицю, де встановив спеціальні садки. А коли осетрів стало більше, збудував басейни та облаштував їх системою обігріву, очистки та збагачення киснем.
Вода поступає в такі природні аератори, де збагачується киснем, тому що з землі вода поступає десь приблизно 5-6% кисню, чого мало, дуже мало для риби. Так що вода мусить поступати, ці, як ви бачите, ці баки, так би мовлячи, і збагачується до 8-9, то вже кисневий такий процент, що достатньо для утримання риби.
Специфіка утримання осетрів, каже чоловік, полягає у дотриманні температурного і кисневого режимів. Якщо все правильно, за рік ленський осетер чи то бестера набирають 1 кілограм. М'ясо цієї риби високо цінується, та ще більше цінується ікра, яку називають чорним золотом. Щоправда, отримати її без належного устаткування важко, та й чекати доводиться, допоки самка не дозріє, а це 6-8 років.
Вирощувати її треба протягом 3 років на таких природних умовах, так що вона Дуже нерентабельна, чесно кажучи. Від того її мало хто тим займається. Скоріше всього, то для душі, а не для бізнесу. Ну, то не є бізнес.
Крім осетрових, чоловік розводить форель. З нею працювати легше та й товарного виду досягає швидше. Головне – правильне харчування та підтримання активності. Для цього чоловік вигадав спеціальні харчові брикети. Грандіозних планів на майбутнє у чоловіка нема. Каже, буде займатися осетрами і надалі. Унікальне рибне господарство раніше привертало увагу тільки місцевих. Зараз же про нього знають і за межами країни.
Кубок Синаю 2014. Футзальний турнір під такою назвою незабаром відбудеться на Мукачівщині. За першість змагатимуться 8 команд. Більше розкажуть мої колеги.
30 квітня стартує всеукраїнський турнір з футзалу «Кубок Синаю 2014». Всі матчі відіграють у Кольчині.
Цей турнір організовується у нас в Закарпатті восьмий раз в честь восьмої річниці створення футбольної школи «Синай», але статус всеукраїнського турніру цей турнір отримав 2 роки тому назад, тобто це другий турнір, який проходить під егідою Федерації футзала, дитячо-юнацької федерації Ліги України.
Турнір пройде за олімпійською схемою. 8 команд розділено на дві групи. Кожна команда зіграє з усіма учасниками своєї групи по одній грі. До півфіналів потраплять лише по дві команди з групи.
Ми цілий рік тренувалися, готувалися до нього. Будемо доказувати все, що ми вміємо на футбольному полі.
Півфінали та фінал заплановані на 1 травня. Минулий турнір Кубок Синаю виграли вихованці футбольної школи «Синай». Тож зараз вони не лише господарі турніру, а ще й володарі його кубка. Тож перед вихованцями школи стоїть нелегке завдання – захистити кубок.
Ми дуже на тренуваннях викладаємося на повну, щоб виграти цей турнір. Наша мета – перемогти цей турнір і зберегти свій кубок.
Всеукраїнський турнір з футзалу відбудеться 30 квітня та 1 травня в селищі Кольчино. Футболісти обіцяють показати гарну гру та високі досягнення, а всіх охочих запрошують прийти та повболівати.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра ви побачите. Мітинг «Реквієм» у Мукачеві вшанували ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Перша виставка – четверокласниця ліпить з полімерної глини. 50 відтінків рожевого. Виставка в обласному центрі. Це все на сьогодні. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та до наступної зустрічі.